Дике жито, за що тебе розп'ято, за що тебе?
Я тут родився, виріс, все моє. Я був мотивований як ніхто. Нам чужого не треба, ну ми свого не віддамо. Мені спасали ногу, мене, на жаль, на більше 20 операцій я переніс. Президент зустрівся з нами в цьому реабілітаційному центрі і вручив 8 нагород. Ми давали клятву. Ми давали клятву самі собі і друг другу ми давали клятву, що ми друг друга ніколи не бросимо. Ну, я лично за свої кошти купляв ці авто і передавав хлопцям на наш напрямок. Во Львов ми ще раз поїхали на змагання і по армреслінгу я взяв перше місце. Моя рідна домівка, моя сім'я, мої діти. Все, ну, я тут родився, виріс, все моє. Я був мотивований як ніхто і дуже я хотів на цей напрямок захищати. Ну, как би ми зачистили село Степове і зайняли позиції село Степове і держали, как би, не то що держали, а встрічали вже ближче, ну, колони там. І, як обично, десь остається ДРГ, вони дивляться, як заїжджають хлопці, завозять, підвозять БК, провізію, ну, і вони оцей путь, на жаль, мінірують. Передо мною буквально за 20 хвилин там проїхала машина, і я їхав по цьому ж самому путі, чи шляху, по цьому самому шляху, і вийшло так, що я підірвався. Перву ногу мені її зразу одірвало, да, а другу ногу мені осколок зайшов під підошву і вийшов збоку, вибив мені сустав. Я в Вінниці, в реабілітаційному центрі. Мені спасали праву ногу 8 місяців. 8 місяців мені її спасали любими путями. Вона заживала все, ну вона просто розпухала, якась була інфекція, це мінно-вибухова травма, на жаль, вона дуже багато заносить грязі в організм. Мені спасали ногу, мене, на жаль, на більше 20 операцій я переніс. Остання операцію я переніс, у мене була зламаний ніс.
Мені робили ніс, а перед цим мені вставляли зуби. У мене повилітали зуби, у мене була сломана щелепа, у мене глазні орбіти були зломані. Я з рідним братом посовітувався, він мені сказав, говорить: брат, ти спасаєш ногу, а гробиш себе. І я вирішив просто ампутувати ногу. Проходив реабілітацію в госпіталі. Жив в Стетен-Айленді на острові, і неподалеку знаходився цей госпіталь. Нас приїжджали МЧСники, забирали хлопці і возили туди і обратно. Как бы. А потім в один прекрасний день Олександр Рубцов, тот, хто, ну, це все, говорить: хлопці, так і так, ви в курсі, що до Америки приїжджає наш президент Зеленський? Ми: ні, не в курсі. Ну, він сказав, що мені треба ваші дані, треба те саме. Він дав запроси на частину, все це. Ну, всі документи, все підготовив. І президент зустрівся з нами в цьому реабілітаційному центрі і вручив, якщо мені пам'ять не зміняє, 6 або 8 нагород за мужність, ордени. І говорять, морпехи, ми вірні назавжди. Ми давали клятву. Ми давали клятву самі собі і друг другу ми давали клятву, що ми друг друга ми ніколи не бросимо. Коли я туди прийшов, от перший сидів Арлекіно, і зразу в хлопців, ну, перше питання, де воював, те саме, з якого бата. Я говорю, з 501-го. А мені сказали, ти ще скажи, що з 36-ї бригади, так ми зараз взагалі впадемо. Я говорю, 36-та. І говорить, нас, ну просто, говорить, нас тепер не победить. Ну, це були слова Миколи, хлопців, каже, нас просто ми ще збираємося такі хлопці, що, ну, как бы, нам чужого не треба, ну, ми свого не віддамо. У мене є подяка, мені дали від частини за те, що я їм якби передавав авто. Ну, я лично за свої кошти купляв ці авто і передавав хлопцям на наш напрямок. Я не говорю, що там були це джипи круті, там якісь Мерседес. Це були обичні УАЗики, москвичі, Жигулі. На 93-ю на Холодний Яр цю машину передавав.
Побратиму і ще односельчанину, ну, з нашої громади, Андрюха. Він приїхав з Польщі. Він, на жаль, коли почалась повномасштабна війна, він знаходився в Польщі з дівчиною своєю. В них, ну, були такі дуже хороші стосунки. Він вирішив, що йому в Польщі робити нічого, йому треба їхати сюди і йти до лав ЗСУ. Вона його, на жаль, покинула, вона його не поняла. Він в Бахмуті дуже, він весь Бахмут практично пройшов, він головний сержант роти зараз. І він отак от дзвонить і каже: "Вован, братан, ну я даже, говорить, не знаю, що мені зробити, куди мені обратитися, мені треба така допомога". Я говорю: "Андрюха, я тобі сказав, мій телефон не виключається взагалі ні днем, ні ночі". Получилось так, що я взяв перше місце по гирям в Запоріжжі. Потім після цього я поїхав в Київ. Ну, ми разом ЮА поїхали, Ігор, поїхали, ну там нас поїхало четверо чи п'ятеро хлопців. Ми там взяли три перших міста і одне друге. На жаль, я ніякого міста не зайняв. Ну, я участвував, для мене це було, ну, знаєте, як натхнення. А потім во Львов ми ще раз поїхали на змагання. І по армреслінгу я взяв перше місце.